Вже на світанку роботи з встановлення тризуба продовжуються. О 5-й всі на майданчику, у повній готовності. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю всіх.
Доброго.
Який на сьогодні план?
Ну, дивіться, наче вітер трошки менше, ніж вчора. Зараз будемо пробувати робити другий етап підйому. Якщо вітер не посилиться, ми зараз там за півгодини почнемо продовжувати підйом тризубця на вертикаль.
Угу. Тобто, друзі, наступний день, 5:30 ранку, герб ночував ось в такому положенні, і ми сподіваємося, що все сьогодні відбудеться. 6 година, 23 хвилини, 6 серпня, і історичний підйом українського гербу продовжується. Сьогодні ми будемо спостерігати з цієї загальної площадки, тому що хочеться зафіксувати це з усіх ракурсів. І, до речі, звідси зовсім інший вигляд. Він вражає, герб начебто летить і підіймається на своє місце. Дуже швидко йде підйом, і вже герб на рівні стегна. Зараз немає вітру, і це шанс. Шанс для того, щоб зробити це ідеально. Вже побувавши там на висоті, ми добре розуміємо, що зараз буде відбуватися. Зараз найвідповідальніший момент. Герб, який важить 500 кілограмів, зафіксується на дуже міцних гачках. Його будуть притискати до поверхні щиту і фіксувати ременями. А потім одразу в роботу вступає команда зварювальників. Нарешті герб зафіксовано, і ми маємо шанс першими показати його максимально близько. Ми зараз побачимо, як виглядає тільки що зафіксований герб зверху. Ось. Ось нарешті ми вперше бачимо цей герб. Він тут зафіксований надійно. І зараз на честь цієї історичної події люди, які робили це, будуть піднімати український прапор. І нам випала честь зняти цей процес.
Так, ну що, ми на місці. Урочистий момент. Піднімається український прапор.
Це було дуже складно, це було дуже небезпечно, але ми це зробили! Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Друзі, це неймовірно! Просто до сліз!
Слава Україні!
Здавалося б, найурочистіша мить, кульмінація. Але до Дня Незалежності ще більше 2 тижнів. За ці дні щит треба зробити цілісним. І ми, звісно, покажемо абсолютно все, до останнього зварювального шва. Сьогодні 20 серпня і лишається лише одне віконце. Саме через нього сьогодні робітники вийдуть в люльку і заварять останню ось цю панель. Історичний зварювальний шов, який завершить роботу з щитом. Сьогодні щит буде завершено. Нам сьогодні пощастило. Сьогодні, бачите, немає вітру, бо якщо б був вітер, зараз нас би хитало ось вправо-вліво.
Та, були моменти, коли ми просто злазили, було це неможливо.
А яка амплітуда хитання люльки була?
Ну, до пів метра.
Пів метра, уявіть собі, це вона прив'язана, її хитало просто. Ось іде підготовка до встановлення останньої нержавіючої плітки. Кладемо плитку недорого, будь-де. Починаються найвідповідальніші зварювальні роботи на висоті. Саня, давай я заберу камеру в тебе. Олександр Дмитрієв – єдиний в світі оператор, який може таке знімати. Дивишся вниз і думаєш, ого!
Молодець, молодець, молодець.
Ні, що відчуваєте зараз?
Така подія історична. Хай вся Україна гордиться нашим тризубом.
А ви?
Я дуже радий нагоді і судьбі, долі своїй, що мені випала честь виконувати дані роботи.
Дуже такі сильні відчуття. Тобто отвір закривається, ми залишаємось в люльці. Поїхали.
Валік, приймай.
Будете тримати? Тримайте.
А як ми виліземо?
Оглядаємо тризуб фінально. Ось, поїхали донизу. Зараз буде проводитись огляд швів. І ось з'являється тризуб. Це просто винятково. Справжня гордість, справжня краса. Це дуже-дуже круто. Так, я наверх, дякую вам.
І вам дякую.
Тепер шлях лише один – мотузковою дробиною нагору.
Только без резких движений. Плавненько, нежно.
Такого я ще не робив в житті.
Не, не, не за трос, за вот это.
За цю не можна? От за цю можна, так? Да?
Да, за вот это можно.
Розкачується. Оп, встали трошки. Гоп.
Давай. Опа. О, а теперь ногу.
Оп. Все. Та далі діло техніки. Вже все добре. Оп, оп, оп. І це добре. Я відчуваю, що, знаєте, що гордість за команду, яка це створювала. І ось роботи повністю завершені. Залишається розібрати технічні конструкції та ще раз оглянути герб з усіх боків. І на предмет зовнішнього вигляду перед урочистим відкриттям, а також із точки зору безпеки та якості. Для цього альпіністи вже ввечері запрошують нас приєднатись до планового огляду голови статуї. Ми прямуємо туди, де зйомки взагалі ніколи не проводились.
Ми знаходимося зараз на позначці 72 метри. Цей стержень, оця труба, це вихід в її голову. В голові мати батьківщини є люк центральний, великий. Він відчиняється, піднімається башенний кран. На неї навішували стрілу. На цю стрілу типу люльки. І з цієї люльки за радянських часів вони вже обслуговували щит.
Тобто це, уявимо, голова, вилазить кран, ходить навкруги, і можна мити, ремонтувати і таке інше.
Так.
Друзі, приготуйтесь до ще одного ексклюзиву. Унікальні кадри, які, ну, я думаю, точно ще не показували. Я точно ніде не бачив.
Я не бачив. Так.
Так, заходимо. Ну що, ми залазимо в голову батьківщини матері. Поїхали, дуже цікаво. Приготуйтесь побачити, що ж в голові у найвищої жінки України. Ось вже всередині голова. Екстремальненько. А саме кран це оце, да?
Якщо тобі зручно, да, от звідси починався його монтаж. Такий підйомний механізм.
Ось троси, ролики.
Ось оцей великий люк. Оце він знімався і звідти піднімалася стріла. А оце оглядовий люк.
Ох ти, йолки-палки.
І виходить так, що ми зараз оцей оглядовий люк отут в потилиці знаходиться. Очі її дивляться туди.
А, очі там, да?
Так. І ми зараз вийдемо в цей оглядовий.
Просто в голову. Вау. Ва! Виходжу.
Вау! Ну що, друзі, ось можна сказати, що просто на наших з вами очах завершився грандіозний проєкт. Ще кілька років тому ніхто просто не вірив, що це взагалі можливо. А вже сьогодні ми можемо побачити її з мечем та щитом, на якому ми бачимо дуже звичний, рідний та близький кожному з нас український герб.